В'їжджаю ще в одне село, яке називається Сахутівка. Це теж вимираюче село. Подивіться, яка тут ось лавочка стоїть. Видно, що доживає останнє. Ось хати пусті повністю. Бачите, така ось непогана дорога, траса. Дивіться, який забор, в якому стані. Видно, що вже його давно ніхто не оновлює, що, мабуть, хазяї або помирали, або виїхали кудись. То ще одну хату бачимо, теж пуста. Дивіться, в якому стані. Все позаростало. Бачите, видно, що фірточка, забор давно не відкривався. Це друга підряд пуста хата. Ось третя взагалі немає місця, тільки, ну, немає хати, тільки місце пусте. Ось четверта пуста хата, повністю заросла. Бачите, що робиться. Потім вон п'ята пуста. З цього боку взагалі все заросло, нічого не видно навіть. Ось ми проїхали вже сьому пусту хату. Її не видно за деревами. Ззаді мене машина вганяє. Я їду на велосипеді. Так, це вже дев'ята пуста хата стара. Повністю пуста стара хата. І ось десята хата, вже видно, що тут живуть люди, стоїть машина Hyundai, номер ес ве сімдесят вісім п'ятдесят ен. Навіть з блоку побудували новий гараж якийсь. Одинадцята хата теж жила, видно, дим іде. З цього боку теж з'явилася ще одна жила хата в цій Сахутівці. Ось пішли трохи жилі будинки. Це вже трохи радує, тому що все попереднє було дуже сумно. На в'їзді виходить з Корюківки, все а, з одного і з другого боку, вся вулиця, ця повністю пуста, нічого жил, жилого там немає. Всі люди або виїхали, або повимирали. Так, їде хтось на електровелосипеді навіть. Зараз багато бабуль покупляли навіть собі електроровери, то катаються собі, їм так легше. Не знаю, які там ціни на це. Багато покупляли собі ось електроровери, катаються, але вдома не рухаються і на велосипеді вже педалі не крутять. Дивлюся, що багатьох вже пузо повиростали великі. Дівчата молоді жиром за, за, забралися, взялись. Не знаю, треба рухатись їм трохи. Ось ще одна пуста хата, до речі. Ще одна пуста хата. Так, тут. Тут бачу, теж пуста, бо не протоптана дорога. Та тут в них є футбольне поле, заросло. Все давно не фарбовано.
Гнітючий вигляд складає. От так, ну але видно, що косилося. Може, тут хтось грає на цих горбках, але не знаю, як там можна підняти м'яч і його обробити. Просто робити імітацію футболу. Так, ще одна пуста хата. Тут реклама корчування садів лісосмуг. Бульдозером Т сто тридцять. Номер телефону. Ще одна пуста хата в Сахутівці. Так. Ще одна пуста хата. Тут теж пуста хата. Ну, це дуже гнітюче дивитися на пусті хати. Не знаю, чому так все сумно тут. Дуже сумно. Бачу, стоїть електроскутер. До нього підбігає дитина. Зараз дівчина, мабуть, буде старша чи мама її катати по вулицях на електроскутері. Електроскутер це, бачите, з одного боку добре, а з другого боку погано, тому що дівчат замість преса жир заростає там. Ось така ситуація. Так, тут ось теж пуста хата, бачу повністю. Тут ще ось одна пуста хата. Ні, жила хата. О, нарешті. Це вже трішки веселіше. Ось така у них тут зупинка. Поворот на Домашлин, п'ять кілометрів написано. Стара хата, і видно, що людина там живе. Люди стоять, які їдуть кудись. Мабуть, на Чернігів, чекають автобуса. На Домашлин, бачу, дорога пуста. Добрий день. Так, люди сміються, що велосипед старий. Ну, що робити? Кажуть одні, що смішний велосипед, а друга жіночка сказала, нормальний велосипед. Ну, не знаю, нормальний, нормальний, такий собі старенький, але що зробиш? Лишні гроші зекономлені на сучасному ровері. Але якщо багато кататися, то вони, то вони теж швидко добиваються.